Переосмислення. Коли війна приходить у життя, вона зненацька тишу розриває, нахабно в душу й серце проникає, як попіл долі вітром розсипає і хоче вкрасти мирне майбуття. Для когось кров, жахіття і печаль, сирени звук, розрив, молитва мами, яка в молитвах за дітей ночами просила і молилась донестями, а хтось мовчав в той час, мовчав, на жаль, мовчав. Вона, непрохана журба, тихенько так і лагідно підкралась, на вісім років тінню залишалась, нещиро і лукаво посміхалась. Цей хтось чекав. Прийшла, прийшла орда. Моя душа неначебто від сну прокинулась і раптом зрозуміла, що набула якусь незриму силу, відкрила свою рідну Україну, відкрила в серці ту, її одну, її одну. На все моє життя пройшла зима, немов душа розквітла, як шлях до себе, як промінчик світла, як неба синь осяяна, блакитна. Переосмислення – мій крок у майбуття. Марія Сладкова, Київ, дві тисячі двадцять п'ятий рік.